У мене син інвалід першої групи. Ми переїхали з Покровська, виїхали звідти, бо виїжджали, була тільки криша пробита. А зараз, кажуть, вже одні фундаменти, нічого у нас там не залишилося, зовсім нічого. І що в хаті було, і хати нема нічого. Вночі була тривога, прилетіло щось і прямо в будинок. Будинок був ще не введений в експлуатацію, ще навіть не задокументований. Ми за нього нічого не отримаємо, ніяких коштів. І в будинку нічого не було, меблі, диван. І слава Богу, що ми ще в ньому не знаходилися, бо там ще кухня була трошки недороблена, доробити потрібно було кухню. А так і у мене інвалід переляканий, ми самі перелякані. Дуже страшно це було, дуже все так. Не знаю, навіщо воно це робиться і для кого це воно потрібно. Простим людям дуже важко. Ми вже тут прижилися, вже вважали, що тут тихіше, може, війна закінчиться, почали будинок уже будувати, щоб якось жити, бо нас тут багато все-таки ж переселенці. А ось бачите, знову прийдеться кудись їхати.